В ефірі «Стрийські новини» про головні події міста з вуст наших журналістів. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю. Львівська облрада затвердила бюджет області на дві тисячі десятий рік. За таке рішення проголосували дев'яносто шість депутатів сьогодні на сесії. Обсяг бюджету визначено за доходами у сумі три мільярди п'ятсот три мільйона гривень, що перевищує доходи бюджету дві тисячі дев'ятого на десять відсотків. Бюджет Львівщини дві тисячі десятого передбачає фінансування шістсот вісімдесят одного мільйона гривень на освіту, шістсот сорок три мільйона на охорону здоров'я, трохи більше сорока шести мільйонів гривень на культуру і мистецтво і лише тридцять два мільйона на фізичну культуру і спорт. Найбільшу частку у видатках обласного бюджету становлять видатки на соціальний захист населення. Деякою несподіванкою під час розгляду питання бюджету стало збільшення розміру депутатської допомоги малозабезпеченим з п'яти до десяти тисяч гривень у місяць на кожного депутата. Ці кошти вони запланували виділити з резервного фонду бюджету. У міському відділенні міліції кадрових змін не відбулося. Ярослав Грицик залишається на посаді начальника. Як ми вчора повідомляли, до Стрия із робочим візитом приїжджав генерал міліції Львівщини Михайло Цимбалюк. Після спілкування із журналістами та громадянами новопризначений генерал відправився на перевірку відділком. Усі зауваження Цимбалюка начальник стрийської міліції Ярослав Грицик почув на нараді і пообіцяв, що всі недоліки у роботі міліції найближчим часом будуть виправлені.
Оцінка відділу дала задовільна, тобто колектив спроможний працювати, і вона оцінка справедлива і правильна. І всі ці зауваження, всі питання, на які акцентувалося начальником головного управління нами і мною особисто, будуть виконані, і ближчим часом це буде доведено.
З квітня цього року впроваджена нова операція «Бюджет». В результаті перевірок працівників відділення боротьби з незаконним відшкодуванням П Д В відділу податкової міліції Д П І у Стрийському районі вдруге за цей рік виявили незаконне повернення коштів з державного бюджету. Порушниками закону стали службові особи державного підприємства, яке здійснює свою діяльність на території Жидачівського району. Працівники хотіли привласнити майже двісті двадцять п'ять тисяч гривень, за що і понесуть покарання. Майстер-клас для вчителів. За новою кредитно-модульною системою вчителі відтепер набираються досвіду від своїх колег. Як відбуваються лекції не для учнів, а для педагогів, знає Люба Яворська.
Чайся Данута Миронівна, четверте Ді Lektorin eurer Kurse der deutschen Sprache. Я, напевно, перейду на українську мову.
Це для того, аби було зрозуміло всім, для чого вчителям навчатися. Освіта переживає чи не найреволюційнішу свою епоху. Зміни грядуть звідусіль, тому і методи навчання потрібно вдосконалювати. Цьогоріч запровадили курси за кредитно-модульною системою. Це коли окремі освітяни проходять майстер-класи у Львові, а потім діляться здобутими знаннями на місцях. Сьогодні у п'ятій школі курси для вчителів німецької мови проводила Данута Кишкевич.
Наші курси розраховані на двадцять дві години, які будуть записані вам і проведена робота, і вони йдуть в залі кредитно-модульної системи.
Говорили про педагогічний досвід та як правильно його здобувати, в який спосіб найкраще вдається навчити іноземної мови та як адаптувати загальну шкільну програму до кожного школяра.
Я прийшла до висновку, що найлегше дитину навчити читати, писати. Це вони діти роблять з задоволенням. Найтяжче дитину навчити говорити, висловлювати свою власну думку, власне, вміти спонукати її до говоріння.
Тривалий час п'ята школа була німецькою гімназією, тому іномовні традиції тут присутні й досі. Зрештою, у кожній школі нашого міста, окрім першої, з п'ятого класу учні вивчають дві іноземні мови – англійську та німецьку. Адже розвиток освіти прямує до міжнародних дипломів у вишах, тому до уроків іноземної сьогодні особливо пильна увага. Такі майстер-класи триватимуть до червня. Після цього кожен слухач курсів отримає відповідний документ. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Студенти запропонували депутатам вибирати між яйцем і парасолькою. Сьогодні під час сесії Львівської обласної ради молодь Львівщини звернулася до депутатів із вимогою відставки голови Львівської облдержадміністрації. Студенти закликали адекватно реагувати на ті процеси, які відбуваються у нашій країні, і докласти зусиль, щоб зупинити антиукраїнський наступ нової влади, зокрема ухвалити рішення про відставку нинішнього голови Львівської обласної державної адміністрації Василя Горбаля, який безпосередньо долучився до зради національних інтересів України. Під зверненням підписалися представники різних молодіжних та студентських організацій Львівщини. Під час засідання облради молодь пропонувала депутатам придбати яйце або парасолю, тобто боротися разом чи зрадити національні інтереси. Громадяни України отримують найбільшу кількість відмов у в'їзді на території держав Європейського Союзу серед громадян держав, що не є членами Є С. У дві тисячі дев'ятому році кількість таких відмов українцям склала близько дев'ятнадцяти тисяч, при цьому дев'яносто п'ять відсотків таких випадків відбулося на українсько-польському кордоні. Основними причинами відмов є відсутність у громадян України діючої шенгенської візи чи дозволу на проживання, або ж відсутність документів, що підтверджують мету поїздки та засобів на існування під час перебування на території Є С. На другому місці за Україною у рейтингу розмістилася Бразилія, на третьому місці – Росія.
На сьогодні це все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. За декілька секунд Олег Филик розповість про головні події у світі спорту. Дочекайтесь, а я прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе.
Кожна епоха породжує свого героя. Про епоху спортивного буття та її героїв розповім сьогодні вам я, Олег Филик. Мої вітання. Президент України Віктор Янукович пропонує створити фонд підтримки футбольної збірної України. А також дізнаємося нового володаря Ліги Європи та про новий спортивний проект Савіка Шустера і першого національного. Не перемикайте. Янукович хоче допомогти збірній України підготуватися до Євро. Президент України Віктор Янукович пропонує створити фонд на підтримку підготовки футбольної збірної України до Євро. Віктор Янукович зазначив, що якщо не буде заперечень, він також візьме участь у створенні такого фонду, як фізична особа. Крім того, президент вважає, що кожен громадянин України має взяти участь у створенні такого фонду, особливо представники влади, які мають відношення до цієї теми. За словами глави держави, перед збірною України стоїть завдання перемогти. Будемо ставити таке завдання і просити Господа Бога, щоб він нам допоміг здобути перемогу, додав він. Нагадаємо, двадцять першого травня на навчально-тренувальній базі харківського «Металіста», де національна збірна України з футболу буде проводити перший збір у дві тисячі десятому році, відбудеться День відкритих дверей. Прикра дискваліфікація. Українська тенісистка Христина Антонійчук дискваліфікована на чотирнадцять місяців за вживання допінгу. Проба, що взята у неї на турнірі Mexican Open, дала позитивний результат на фуросемід, що входить у перелік заборонених препаратів. Антонійчук заявила, що речовина потрапила в її організм після прийому виписаних лікарів препаратів. Представники Міжнародної федерації тенісу прийняли пояснення тенісистки, але заявили, що це суворий обов'язок кожного спортсмена контролювати, щоб ніякі заборонені препарати не потрапляли до його організму. Термін дискваліфікації триватиме до двадцять першого квітня дві тисячі одинадцятого року, а всі результати Антонійчук із моменту взяття проби анульовані. Ніс не дає Вороніну зіграти за збірну. Нападник московського «Динамо» Андрій Воронін пропустить травневий збір національної збірної України. Про це розповів керманич жовто-синіх Мирон Маркевич. На жаль, не буде Андрія Вороніна. Йому ще в матчі зі збірною Англії зламали ніс, і він довго мучився з цією травмою. Зараз йому призначили на сімнадцяте травня операцію, і він не зможе взяти участь у тренувальному зборі, розповів Мирон Богданович. Новий володар Ліги Європи. У німецькому місті Гамбург відбувся фінал Ліги Європи між лондонським Фулемом і мадридським Атлетиком. Матч завершився перемогою іспанського клубу з рахунком два один. Результативним був перший тайм гри, коли команди обмінялися голами. На тридцять восьмій хвилині Агуеро відпасував на Форлана і той одним дотиком переправив м'яч у ворота. Фулем відповів дуже швидко. Багатоходову комбінацію вінчав прицільний удар Саймона Девіса. У другому таймі в додатковий час команди більше грали з оглядкою на ворота.
Але Атлетико все ж таки діяв гостріше. Тож другий гол Форлана за чотири хвилини до кінця додаткового часу виглядав цілком логічно. Таким чином Атлетико став першим переможцем Ліги Європи, турніру, що прийшов на зміну Кубку УЄФА. Шустер і Перший національний випускатимуть новий спортивний проект. Національна телекомпанія України підписала угоду зі студією Савіка Шустера з виробництва спортивного проекту. Про це виданню «Телекритика» розповів гендиректор Першого каналу Єгор Бекендорф. Факт підписання контракту можу підтвердити. Також можу сказати, що це буде цікавий проект, відзначив він. Савік Шустер студія займається також виробництвом проекту «Шустер Лайф» для телеканалу «Україна» і програми «Чорне та біле» для ті ві ай. Нагадаємо, в квітні щотижнева аналітична програма «Наш футбол», що виходила на Першому національному з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, припинила мовлення. На цьому прощаюся з вами. Дякую за увагу. Світ наш тільки школа, де ми вчимося пізнавати. Тож будьмо старанними учнями. На все добре. З вами був Олег Филип. Зустрінемось завтра.
Завтра на Стрийщині дощитиме, атмосферний тиск сімсот двадцять сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят чотири відсотки. Температура повітря вночі дванадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс, вдень двадцять-двадцять два градуса вище нуля. Вітер південно-західного напрямку п'ять-сім метрів за секунду.